Аварійні відключення світла почалися в Україні, як ми вже повідомляли, через ситуацію в енергосистемі в усіх регіонах застосовуються графіки обмеження потужності для промислових споживачів. Окрім того, сьогодні почали діяти запровадження екстрені відключення електроенергії у низці регіонів. За даними місцевих обленерго, вранці були відімкнення у Києві та області, Дніпропетровській, Сумській областях. Аварійні відключення впроваджували на Кіровоградщині та Житомирщині. Укренерго повідомила вранці, що обмеження застосують також у Черкаській, Харківській, Полтавській, Запорізькій та частково Чернігівській, Хмельницькій та Вінницькій областях. Про те, як здійснюватимуться відключення на Львівщині і як розібратися у хитросплетінні графіків та груп, розповість речник Львівобленерго Олександр Горгут, який уже приєднується до нашої розмови. Пане Олександре, вітання вам зі студії. Добрий вечір та слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Олександре, Львівобленерго оприлюднило графік відключень абонентів від електромережі за різних умов. Наскільки я розумію, є три випадки, два з них екстрені і один запланований. От поясніть, будь ласка, коли виникає потреба в екстрених відключеннях, про які мешканці дізнаються, по факту, коли світло уже зникло, а коли це планові графіки погодинних вимкнень? Хто це визначає, хто говорить, що зараз відключайте або відключайте за графіком?
Дивіться, є впровадження графіків дійсно таких трьох основних видів: аварійних, спеціальні графіки аварійних відключень, графіки аварійних відключень і графіки погодинних відключень. Два перші з них – це дійсно екстрені, можемо так сказати, графіки, які впроваджуються у випадку, коли потрібно терміново зменшити потужність споживання в мережі, аби запобігти системним аваріям. Рішення про впровадження тих чи інших графіків приймає НЕК «Укренерго», компанія, яка керує енергосистемою всієї України. Відповідно, ми тільки фактично виконуємо ці розпорядження тут на місці. Ми, як компанія у Львові, аналогічні компанії в інших областях приймають в роботу ці графіки. Графіки аварійних відключень чи спеціальні графіки аварійних відключень, для розуміння, це не зовсім графік, як він сам по собі називається. Це перелік фактично споживачів об'єктів, які можуть бути знеструмлені, вони поділені на групи. Тобто, коли є розпорядження на введення графіку аварійних відключень, як це було 2 дні, 2 вечори, точніше, поспіль вже у нас, і не тільки у нас, а по всій Україні, відключається певна черга. Відповідно, можуть споживачі переглянути, хто в якій черзі знаходиться, перебуває, відповідно, орієнтуватися за тими повідомленнями, які ми надаємо про те, що впроваджена та чи інша черга графіку аварійних відключень. Цю інформацію можна дізнатися на нашому сайті, соцмережах, Відповідно, цим користуватися. На жаль, попередити про аварійні відключення заздалегідь неможливо фізично, тому що приходить це повідомлення, спеціальні графіки аварійних відключень, там взагалі від 1 до 3 хвилин ми вже маємо відімкнути обладнання. Графіки аварійних відключень там до 10 хвилин потрібно вже вимкнути. Тому фізично повідомити це практично нереально заздалегідь, і тим більше нас також не повідомляють, що будуть впроваджені графіки аварійних там сьогодні в такій-то годині. Такого немає, це впроваджується екстрено за вказівкою НЕК «Укренерго». Сьогодні ввечері ми бачимо також, можливо, також впровадження аварійних відключень, але наразі про це ще інформації немає. А плани відключення, графік погодин, даруйте, графік погодинних відключень – це дійсно графік, який планується заздалегідь. Пригадуємо, як це було рік тому орієнтовно, коли приходили графіки напередодні, на наступний день, і тоді вже дійсно було людям всім простіше спланувати свій побут і бізнесу так само. Тобто і для нас, як компанії, звичайно, графік погодинних відключень теж суттєво полегшує роботу, скажімо так, адже це простіше спланувати дійсно роботу працівників і забезпечити його виконання.
Пане Олександре, як визначається належність до тієї чи іншої черги? І чому вони відрізняються у випадку спеціальних графіків? Адже там є одна своя черга і група і звичайних. Все це, погодьтеся, ну, я так скажу, не дуже сприяє розумінню звичайними мешканцями, коли у них вимикається світло, відповідно, дуже важко планувати свою роботу. Чому оці групи і черги є різними для різних випадків відключень?
Розумію, про що ви говорите. Тобто, дійсно, це не так і просто розібратися, але, на жаль, змушені це робити. Графіки аварійних відключень, спеціальні графіки, погодинні графіки – це абсолютно різні сформовані черги споживачів, тому вони не можуть бути якби однаковими для всіх, щоб одного споживача були однакова група. Адже в спеціальних графіках там 3 черги є. В графіках аварійних там 10 черг і 4 додаткові, відповідно, в погодинних графіках там 12 черг. Вони всі формуються відповідно до певних інструкцій та нормативних документів. Тобто це не обленерго на місці вирішує, яким чином ці графіки сформувати. Вони сформовані за певними критеріями і, на жаль, доведеться десь до них звикати. Тобто аварійні і спеціальних аварійних графіки Орієнтуємося по черзі, можна подивитися чергу на сайті, у чат-ботах, в мобільному додатку lvivoblenergo.com. Там можна побачити свою чергу. Відповідно, коли ви бачите повідомлення, що введені графіки аварійних відключень, наприклад, для п'ятої, шостої черги, якщо ви в п'ятій черзі, потрібно десь очікувати на те, що електроенергії не буде, принаймні на найближчий час. Ну і по цьому можна орієнтуватися, принаймні по факту. Ну і плюс в наших чат-ботах є, і так само в мобільному додатку є адресні повідомлення, тобто користувачам, які туди приєдналися, там порядка десь 700 тисяч користувачів вже є, тобто більша частина наших споживачів. Прийде адресне повідомлення, воно не прийде заздалегідь, але прийде по факту, щоб розуміти, чому немає електроенергії, що електроенергія відсутня через впровадження тих чи інших графіків. Погодинні, так, то вже інше питання, там є також група, і відповідно, коли прийде, якщо буде команда розпорядження про впровадження погодинних графіків, можна буде подивитися вже по своїй групі, відповідно на графік буде на день, так як ми звикли, люди питають, де графіки. Графік може бути фізично, така картинка, як пригадуємо, була, тільки для погодинних графіків, для спеціальних графіків аварійних чи просто аварійних графіку як такого оформленого картинкою, планованої на день, бути не може.
Дякуємо, Олександре, за цю розмову. З нами був речник Львівобленерго Олександр Горгут, і ми намагалися розібратися, як визначити, до якого графіку ви належите і як зорієнтуватися у відключеннях електроенергії.